Так, я запрошую до слова Василько Олену Василівну, директора департаменту, з доповіддю, яку ви бачите на екрані. Я можу вам дати цей пульт. Так, самі, так.
В першу чергу хотіла всіх привітати з вашим таким бажанням і роботою в напрямку збереження охорони культурної спадщини, і завжди цікаві і такі повчальні доповіді пана професора Миколи Валентиновича Бевза і на рахунок ринкових середмість, і ринкових площ. Дякую, пане Володимиру, тому що це в основному ваша колосальна робота в організації цієї конференції і галереї Возницького за те, що вони все-таки пробують і намагаються втримати певний рівень, і незважаючи на всі ситуації, які є сьогодні, що ми можемо працювати в цьому напрямку і планувати роботу в частині збереження, охорони і ревіталізації історичних місць. Від таких романтичних і від таких дуже практичних тридцятирічної роботи власне заповідника, я би хотіла вас трошки так перекинути в законодавчу ініціативу і в законодавчі аспекти регулювання, які стосуються, власне, впорядкування історичних населених місць на території Львівщини, і дати такий короткий вам екскурс, як воно, власне, все не працює. Справді, так, як і казав пан Володимир і згадував це Микола Валентинович, так, ми на стику, власне, двох законодавств. Одне законодавство, яке чітко регулює містобудівний розвиток і відповідає за містобудівну діяльність, яке стоїть під Міністерством розвитку, і інший стик Міністерства культури, який, власне, прагне щодо збереження охорони. І тому, відповідно, накладаються дві законодавчі ініціативи і два закони, які працюють. Це закон про регулювання містобудівної діяльності, закон про охорону культурної спадщини, закон про охорону археологічної спадщини. Багато державних будівельних норм, які, власне, регламентують ту чи іншу сферу і підкреслюють ці дії законів, і багато постанов, ключовий, який сьогодні відбився і на історичних середмістях, і, власне, на розвитку містобудівної діяльності, це дев'ятсот двадцять шоста постанова, яка регламентує затвердження порядку розроблення, оновлення, внесення змін та затвердження містобудівної документації. Власне, вона зараз активно буде впливати на розвиток і історичних населених місць, і така теж внесені зміни і до постанови щодо формування і розвитку і ведення державного містобудівного кадастру. Як воно зараз буде відбиватися, власне, на історико-архітектурних опорних планах і на режимах зон охорони пам'яток, там згодом на слайдах буде зображено.
Не будемо в такі дуже там глобально теоретичні засади, що таке, власне, історичне населене місце. Сьогодні в Україні воно визначено і заноситься до списку, власне, постановами і формується список історичних населених місць. Основні критерії, якими вони повинні відповідати, це наявність історичного, фактично збереженого середовища, які мають містоутворююче значення, розпланування відповідно до минулих історичних епох, збереження основних композиційних центрів, композиційних осей, наявність рядової історичної забудови. Власне, якщо ми відповідаємо двом цих критеріях, таке місто вважається, може вважатися історичним і можна буде відносити до списку історично населених місць. Сьогодні на території Львівщини їх є п'ятдесят п'ять. Департаментом ще були пропозиції скеровані до Міністерства культури щодо його розширення в частині міста Трускавець, який має значну історичну забудову, але, на жаль, до цього списку ще не потрапив. І питання стояло Звенигороду, на який сформований фактично на пам'ятці національного значення древньому місті Звенигорода, археологічному цьому. І непогана картина в загальному по Україні. З тих п'ятдесяти п'яти історично населених міст тридцять три мають затверджений історико-архітектурний опорний план, десять перебуває на стадії розроблення, дванадцять ще поки що лише розглядають можливість щодо розроблення історико-архітектурних опорних планів. Як воно відбувається? Сьогодні оці всі історико-архітектурні опорні плани ще затверджені в частині попереднього та якби діючого законодавства як окремі складові наукової документації, не в складі генерального плану населеного, населеного пункту. Науково-проектна документація історичного населеного місця, власне, і включається історико-архітектурний опорний план, проєкт зон охорони, проєкт меж та режимів використання історичних ареалів населених, е, населених місць. Що саме покликаний зробити історико-архітектурний план? Розробляється і затверджується у складі на сьогодні виключно у складі генерального плану населеного пункту і у складі комплексного плану просторового розвитку територіальної громади, що покликаний визначити основну стратегію збереження нерухомої спадщини і традиційного характеру середовища історичного міста, власне, щоб забезпечити його від такого масштабного втручання і такої активної містобудівної діяльності, яка би якимось чином ці риси, які сьогодні є збережені, не спотворювала. Містить відомості основні про об'єкти всесвітньої спадщини, межі та режими правового використання історичних ареалів, історико-культурні заповідники, власне, такі як Жовква, історичні територіальні планувальний розвиток населеного пункту, видове розкриття пам'яток. Це все є зібрано в великих комплексів наукових досліджень. Фактично лідером у нас таких по історико-архітектурних опорних планах був інститут, який зараз такий під загрозою Укрзахідпроект реставрація, і, звичайно, колосальну роботу в цьому проводить і Національний університет Львівська політехніка. Це фактично основні такі гравці на ринку, які визначають і науково обґрунтовують і розробляють історико-архітектурні опорні плани населених пунктів. Що сьогодні є найважливіше? Власне, замовником історико-архітектурного опорного плану як містобудівної, як частини містобудівної документації може бути виключно орган місцевого самоврядування. Будь-які зміни, доповнення чи розроблення розробляється виключно у складі містобудівної документації, виключно у складі генерального плану населеного пункту і розробляється під керівництвом сертифікованого головного архітектора проєкту. Будь-які зміни теж до генерального, зміни до історико-архітектурного опорного плану, які певно науково обґрунтовані, які би ми планували до нього внести, чи змінити, чи режими використання, чи зони охорони, чи якісь зони регулювання забудови, теж виключно при внесенні змін до генерального плану населеного пункту. Що сьогодні дев'ятсот двадцять шоста постанова нам регламентує, рекомендує і зобов'язує робити під час розроблення історико-архітектурного опорного плану? Що, власне, визначаються межі історичних ареалів та наносяться на його основне графічне креслення у межах визначених історичних ареалів, і у складі генерального плану населеного пункту визначаються режими регулювання забудови. І що рекомендують вони? Наукову документацію щодо розроблення історико-архітектурного опорного плану, визначення режимів використання історичних ареалів, зон охорони, пам'яток місцевого, національного значення чи ті, які підпадають в категорію ЮНЕСКО, доцільно замовляти, розробляти та затверджувати одночасно. Що саме це тоді регламентується? Регламентується тим, що науково-проектна документація сьогодні, згідно дев'ятсот двадцять шостої постанови, згідно закону про охорону культурної спадщини, яка розробляється в частині історико-архітектурного опорного плану, повинна містити проекти землеустрою. В цьому сьогодні найбільша така ем, проблематика і але одночасно, що воно полегшує? Ми оці всі ікс ем ел-файли розробленої проекту землеустрою вантажимо в систему Державного земельного кадастру. Відповідно, всі обмежені обтяження і регулювання, яке встановлено на тій чи іншій території, відображається чітко в системі геодезичних координат, що не потребує жодного такого, воно є прозорим і забезпечує від неправомірного будівництва на цих територіях. От, власне, воно і регламентується, що всі відомості вносяться до Державного земельного кадастру в порядку, встановленому відповідно до закону України про державний земельний кадастр. І то, що сьогодні багато органів місцевого самоврядування деколи ігнорують, вся містобудівна документація в історичних населених пунктах Затверджується виключно з погодження Міністерства культури та Міністерства регіонального розвитку. Відповідно, це стосується не лише генерального плану населеного пункту чи комплексного плану просторового розвитку. Багато проблематики виходить на етапі розроблення детальних планів територій, таких точкових, маленьких, які зачіпають історичне середмістя. І ми бачимо таку проблематику в центральній частині міста. Це е, історико-архітектурний опорний план Львова, який був затверджений в минулому році. Це такий був найбільш, напевно, резонансний документ за з історико-архітектурних опорних планів всіх, які були затверджені на території Львівщини. Ми мали вже змогу і працювали спільно з університетом Політехніка, і є один розроблений Київським інститутом. Власне, по новій процедурі, перші такі, напевно, на території взагалі України, бо міністерство ще не затверджувало, це була науково-проектна документація в сфері охорони культурної спадщини з визначення меж і режимів використання зон охорони пам'яток місцевого значення. В нашій частині, власне, спільно вже політехніка розробляла науково-проектну частину, була проектна землепорядна організація, яка розробила проект землеустрою в цьому, і окремі точкові об'єкти по пам'ятках щодо забезпечення їхніх зон територій, визначення їхньої території, зон охорони, регулювання забудови, що можна там робити, було розроблено, затверджено відповідно до постанови з оприлюдненням тридцяти днів, з наказом департаменту, є в вільному доступі на нашому сайті, з ними можна ознайомитися. Можливо, є зміст, якщо ми сьогодні стоїмо перед історико-архітектурним опорним планом Жовкви, який не підлягає затвердженню сесією, можливо, є зміст визначити межі режими самого заповідника, зони регулювання забудови, встановити охоронні зони, власне, точково на замовлення самої галереї, що стосується заповідника, політехніка, я думаю, що могла би сміло взятися за це виконання з проектами землеустрою і накрити ці території окремим таким документом, які будуть мати, згідно наказу міністерства, затверджені і будуть мати силу фактично, і яка потім ляже в основу просто розробленого вже історико-архітектурного опорного плану. Що дуже важливо є і до чого ми хочемо досягти, це щоб ця вся документація і генеральні плани населених пунктів, і комплексні плани, які будуть розроблені, і історико-архітектурні опорні плани, які вже сьогодні є чинні, щоб вони були прозорими і відкритими для будь-кого, хто може. Сьогодні так сталося, що в зв'язку з воєнним станом ми закрили сайт містобудівного кадастру, користуємося виключно в службовому користанні головні архітектори міст і департамент, але ця вся база даних є сформована і ці всі документи є підвантажені. І з ними можна ознайомлюватися ознайомлюватися на сайті. Це приблизно має сьогодні такий вигляд, тому що це є в форматі пі ді еф. Ми працюємо над тим, що сьогодні є змінені закони і вже всі історико-архітектурні опорні плани повинні розроблятися на оновленій топографічній підоснові Д С К дві тисячі і мати системі координат для того, щоб це зробити в векторному полі, заливати. Дуже чітко це є генеральний, це є історико-архітектурний опорний план Бібрки. Чітко видно, хто не знає, як воно приблизно виглядає, чітко видно зону регулювання забудови, історичне середмістя, де сформовано, зони охорони від пам'яток. Зручно. І е, от ці вимоги, які що стосуються сьогодні наповненості, це GeoJSON, згідно структури баз геоданих містобудівної документації, і екс ем ел файл – це для заливання всіх обмежень до системи державного земельного кадастру. Власне, як наступні дії? Якщо ми ці всі системи і маємо історико-архітектурний опорний план затверджений, це значно спрощує роботу головного архітектора територіальної громади. Всі обмеження, які визначені історико-архітектурним опорним планом, знаходять своє місце в містобудівних умовах і обмеження в частині планувальних обмежень для забудови територій. Відповідно, це потім накладається на розроблення проєктно-кошторисної документації, всі ці обмеження враховуються, і тільки виключно після цього можна отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Сьогодні на території Львівщини жодного генерального генерального плану, в складі якого би був історико-архітектурний, не було затверджено. Сьогодні працює Моршин над тим і Сколе. Власне, вони вже будуть рухатись по цій новій процедурі з розробленням проєктів землеустрою і з затвердженням в складі генерального плану населеного пункту. Але, власне, для того, пан Юрій Дубик навіть з презентацією по межах і режимах історико-архітектурного опорного плану, тому саме ключове, і ми рухаємося в тому напрямку, є п'ятдесят п'ять населених пунктів, значить, ми повинні думати і працювати над тим, щоб всі вони були забезпечені пам'яткоохоронною документацією, такою, яка би забезпечила планомірний розвиток цих територій, одночасно не шкодячи певному історичному середмістю, сформованим вісам, історичній забудові, для того, щоб її максимально зберегти. Дякую. Сподіваюся, що це врахують в роботі архітекторів.